Уяви, що твоє життя – це корабель, і кожен день ти трішки змінюєш його курс. Тільки на 1 градус. Сьогодні ледь помітно, завтра ще трішки, але через місяць ти вже в іншій точці світу. Це і є суть книги Джеймса Кліра «Атомні звички». Вона про те, як маленькі звички здатні повністю змінити твоє життя. Не мотивація, не сила волі, а проста система. Частина перша. Сила маленьких змін. Ми думаємо: я змінюсь, коли зроблю щось велике. Схудну, кину курити, зароблю мільйон. Але Джеймс Клір доводить: справжні зміни починаються з малого. Уяви, ти покращуєшся всього на 1% щодня. Через рік ти станеш у 37 разів кращим. А якщо щодня погіршуватись на 1%, усе руйнується. Проблема в тому, що маленькі зміни не видно одразу. Ти тренуєшся – нічого не змінюється. Ти читаєш – нічого не змінюється. Ти вчишся – результатів нема. Але одного дня усе зсувається. Прорив, ріст, новий рівень. І всі кажуть: в тебе просто вийшло. Але ти знаєш, це сила звички. Частина друга. Твоя нова ідентичність. Більшість людей фокусуються на результаті. Я хочу схуднути. Я хочу кинути палити. Я хочу стати багатим. Але справжня зміна не в тому, що ти хочеш мати, а в тому, ким ти хочеш бути. Не я хочу кинути палити, а я не курець. Не я хочу читати більше, а я читач. Звички – це голоси за ту людину, якою ти стаєш. Кожен раз, коли ти дієш по-новому, ти ніби кажеш самому собі: «Я вже інший, я вже новий». Частина третя. Як працює звичка? Кожна звичка має 4 етапи. Перше – сигнал. Ти бачиш щось знайоме. Це запускає звичку. Друге – бажання. Ти хочеш задоволення. Третє – дія. Ти щось робиш. Їси, дивишся, відкриваєш телефон. Четверте – нагорода. Твій мозок радіє, він хоче це повторити. Це цикл. І чим частіше ти його повторюєш, тим сильнішою стає звичка. Частина четверта. Як створити хорошу звичку? Є 4 закони. Перший – зроби звичку помітною. Поклади книгу на подушку, пляшку води біля комп'ютера, форму для тренування біля ліжка. Що ближче, те легше. Другий – зроби її привабливою.
Звичка має подобатися. Об'єднуй її з тим, що вже любиш. Слухай улюблену музику тільки під час тренування. Дивись серіал тільки після прибирання. Третій – зроби її простою. Не читай 30 сторінок, а прочитай одну сторінку. Не тренуйся годину, а зроби 5 присідань. Запусти ланцюжок, і дія продовжиться сама. Четвертий – зроби її приємною. Мозок хоче негайної нагороди. Веди трекер звичок, клеї галочки, записуй успіхи, створюй ланцюжок перемог і не розривай його. Частина п'ята. Як позбутись поганої звички. Ті ж самі правила, тільки навпаки. Перше – зроби звичку непомітною. Видали застосунки. Прибери солодке, забери сигнали. Джейс друге. Зроби її непривабливою. Уяви наслідки, створи відразу. Третє. Зроби її складною. Встанови обмеження. Віддай пароль. Створи бар'єри. Четверте. Зроби її неприємною. Признач покарання. Нехай хтось перевіряє. Ризикуй. Плати, якщо зірвався. Частина шоста. Сила середовища.
Ти – це не тільки твої звички.
Ти – це твоє оточення. Хочеш змінити себе – зміни простір навколо. Біля тебе має бути те, що тебе підтримує. Люди, які читають, люди, які тренуються, люди, які мислять масштабно. Середовище перемагає мотивацію. Частина сьома. Як не втратити все? Найбільша сила – це не мотивація, а сталість. Не намагайся бути ідеальним. Просто не пропускай двічі. Один день окей, два – вже звичка ламається. Кожен раз, коли ти виконуєш дію, ти підтверджуєш свою нову особистість. Трекери звичок – підрахунок днів. Просте питання. Чи це наближає мене до того, ким я хочу бути? Фінал. Твоє життя не зміниться за день, але воно може змінитись кожного дня на 1%. Це не магія, це не натхнення, це система маленьких перемог, щоденних, стійких, реальних, бо успіх – це не подія, це звичка.